Ну, мала би з'їсти. На, я тобі вирізала сир в формі сердечок. Будеш їсти таке? Фу, гамно якесь. Бе. Смачний собачка. Хоч я тобі ще корму його всиплю. Ага. Так, на вулиці 18 градусів, треба одягнути тобі шапку. Камізельку, щоб ти не простудилася. І шарфик. Мам, мені жарко. Може, зимові чоботи одягнути ще? Лесінька, а там твоя дитина в калюжі сидить на дворі. Ну, файно, хай імунітет тренує. Я не спала 18 діб. А ваша дитина не встає по ночах? Я не знаю. Я п'ю такий во сліпс від Перла Хелса і сплю сном немовляти. Я в 11 вечора закинула таку маленьку пластинку, та я нічого не чую вночі. А там хай чоловік собі розбирається. Я ще таку в них замовила вітамін Д, бо перше, знаєш, кисневу маску на себе, а туди вже на других. Так, треба прокип'ятити там бактерії. Що, впало? Ну, подуй і з'їж. Ага, добре. Зараз тобі мама розкаже один секрет. Якщо воно впало, перші 3 секунди не рахується, мікроби не бачать того, що впало. Можеш їсти. Ну, ніби всі бактерії вбила. Ну, нічого страшного, якраз в тренді.